В районі села Жолобок на Луганщині Збройні сили України повернули контроль над усією сірою зоною, заявив військовий експерт Юрій Бутусов. Бойовики не полишають спроби відбити ділянку Бахмутської траси, де утворився так званий виступ, який з півночі впирається у річку Сіверський Донець, а з півдня у трасу П шістдесят шість і перебуває під контролем української армії за мінськими угодами. Так воно і мало б бути. Втім, починаючи з чотирнадцятого року, російсько-терористичні війська час від часу обстрілюють цю територію з артилерії та намагаються зрізати цю дугу. У п'ятнадцятому році частину цього району бойовикам вдалося захопити. За даними військового експерта, стратегічна висота, яка дозволяла повністю контролювати цей відрізок, розташована західніше Слов'яно-Сербська. У нас на зв'язку Євгенія Цвітанська. Вона сьогодні побувала на українських позиціях, які кілька днів запекло штурмували бойовики. Женя, вітаю. Яка ситуація зараз? Що вдалося тобі побачити і що розповідають хлопці?
Вітаю, Руслану. Ну, ми сьогодні були на позиціях, де прямо, в принципі, дуже добре видно окупований Жолобок. Це дуже маленька територія, він і досі знаходиться під вогневим контролем української армії, але е, української армії там нема, хоча за мінськими домовленостями там могли би бути наші позиції. Лише ось цю добу там стихло, нині хлопці відпочивають після тих...
Територія там просто зоране поле на одному маленькому шматочку землі, в якому ми були. Хлопці кажуть, що а, лише за один бій впало вісімдесят снарядів і навіть розбомбило бліндаж.
Был блиндаж, нету блиндажа. Людей хорошо внутри как раз не было.
Відео, яке ви зараз бачите, нам сьогодні, нам і бригаді сьогодні передали бійці, це, які брали участь в цих подіях, це саме ті бої. Кажуть, артпідготовка ворога була просто страшенною. У своїх ЗМІ вони розповсюдили інформацію, начебто про наступ української армії, ну а самі відкрили вогонь з усіх видів зброї. Ми сьогодні спілкувалися з командирами на місцях. Серед нашої української армії є втрати за тобі одна людина, а принаймні, як вони кажуть, підтвердження дані втрати з того боку – це двадцять п'ять бойовиків загиблих. Ну і військові кажуть, що сепаратисти так і не залишили спроб а, отримати контроль над Бахмутською трасою.
Жолобок – більш така розв'язка, яка йде в напрямку Луганську, і більшу половину Бахмутської траси контролюють Збройні сили України. Наша задача була зірвати плани незаконних збройних формувань для розширення плацдарму і в подальшому, ще раз повторюю, для розвитку наступу це є танконебезпечний напрямок, двадцять дев'ятий блокпост. Тобто, ну, їхні плани були зірвані.
Хлопці показали сьогодні унікальну річ – це прапор незаконних збройних формувань. Бойовики його просто полишили, коли а, натрапили на вітир української армії, просто тікали. І ось військові кажуть, що насправді це свідчить про одне, що їхня армія деморалізована, якраз дозволяє собі полишити на місці бою власні прапори.
Вони почали масово відступати, кидаючи не тільки зброю, лишаючи не тільки своїх загиблих та поранених, але й ось такий власний прапор. Я знаю достеменно, що наші бійці ніколи прапор би не лишили там ворогу, бились би за нього до останнього. І такі випадки вже відомі. Власне, у нас в бригаді служить людина, яка пронесла сорок три дні полону з собою прапор, от, і бригади, і батальйону, і український. Тобто це ще було під Донецьком. Він не видав, хоча знав, що за таке ворог, власне, ставить до стіни і розстрілює.
Я хочу сказати, що хоч на цій ділянці фронту інтенсивність вогню знизилась, це також стріляють міномети поблизу Катеринівки, поблизу Трьохізбенки. Це якщо гарячою точкою є Донеччина, тобто гаряче зараз по всій лінії фронту. Ну і за останню добу ми маємо двох поранених мирних жителів. Студія.
Дякую, колего. Євгенія Світанська про ситуацію на фронті.